Врятував життя побратимам, коли сам був тяжко поранений та геть нічого не бачив. А ще знищив та пошкодив безліч одиниць ворожої техніки. Ось такі спогади в пам'яті бійців спецпідрозділу «Артан» про себе залишив Дмитро Савін. Чоловік у перший же день повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, бо не міг інакше. Спочатку оборона Київщини, а потім острів Зміїний, Бахмут, Часів Яр. 20 травня цього року боєць на псевдодиректор загинув при виконанні бойового завдання. Про шлях командира розрахунку ПТРК та що зробили в пам'ять про загиблого, розповіли рідні та побратими нашій кореспонденті Карині Подленко.
Там, де місяць упав в терикони, там, де з граду страшенний салют, де немає ні сну, ні покою, та ковтаєш повітря, як ртуть. Захлебнувшись гіркою сльозою, розумієш, що не повернуть, зазираєш у небо і зорі, хоч іще побратима почуть.
Рядки, що пронизані болем та гірким життєвим досвідом бійця спецпідрозділу «Артан» на псевдо Кок, були написані у день, коли загинув його побратим Дмитро Савін. Коли йдеться про нього, у спецпризначенців тремтить голос. Кажуть, втрата занадто болюча.
Він завжди був з посмішкою. Навіть коли було все вже край погано, все одно директор улибається і каже, все буде добре. І от коли він каже, що все буде добре, воно так і було. На жаль, в той день були прильоти, і він загинув.
Військовий шлях директора, саме такий позивний мав полеглий воїн, розпочався у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді, без жодного вагання, чоловік пішов до військкомату.
Та я його просила, ставала на коліна. Синок, не йди, синок, не йди. Забрав рюкзака, і що він не повернувся.
Почали оборону міста Василькова, Васильківського летовища. От так і познайомились. Потім, коли росіян погнали, ми пішли далі в ССО. От, відкомандировані були. Пробули там 3 місяці, тренування, задачі. Після чого перейшли в підрозділ «Артан».
Він мав повне право не йти служити не тоді, не зараз, так як він працював у Укрзалізниці, і в нього була 100% бронь.
Але він був такою людиною, що він, ну, точно він би не змог би сидіти, спостерігати за тим, що відбувається в країні.
Після оборони Київщини був у найгарячіших точках на Запорізькому напрямку, в Бахмуті, Часовому Ярі та на тих, які поки що називати не можна. Кок згадує, як на одному з таких Дмитро врятував життя чотирьом побратимам. Серед них був і він сам.
Два снаряди прилетіло в бліндаж, розбило бліндаж, нас закидало. У мене перелом хребта, перелом всіх хребет і ключиці. Інші хлопці рвані рани осколочні плечей. Вилізти звідти просто було нереально. В нього були травмовані очі, він був сліпий. Він на ощупь знайшов радіостанцію і викликав нам допомогу. Завдяки йому ми були врятовані.
Та навіть складне поранення та довга реабілітація не зупинили Дмитра.
Коли я не запитувала, що ти вже відстраждався, ти вже відболівся, стільки всього пережив.
Він сказав, що я повинен відімстити за своїх товаришів, які загинули, яких не вдалося врятувати, які тоді загинули. І після цього, як йому зробили операцію, після реабілітації, повернувся в свою частину. Був такий, дійсно був мужчина.
На його рахунку безліч одиниць знищеної ворожої техніки. Зокрема, на цих кадрах вдалося зафільмувати знищення бойової машини десанту «Бахча» на відстані 4,5 кілометри.
Це було під його керівництвом. Він обрав правильну позицію, маскування, і вдалося знищити її.
На кожній з наших операцій задача їхньої групи була перекриття основної частини, да, штурмовиків від зазіхань ворожої техніки на їхнє життя, здоров'я. І тому так, я не думаю, що він вів рахунок, можливо, вів, але однозначно не можу сказати скільки, але багато. Я думаю, що основна частина техніки, яка була знешкоджена нашим підрозділом, це їх рук.
Він надихав і був прикладом для інших. Та 20 травня цього року чоловік загинув, виконуючи бойове завдання у Часовому Ярі.
Мені командир дзвонив, я трубку беру і кричу йому. Він каже, я хочу вам сказати сумну звістку. А я йому кричу в трубку. Не кажіть мені, просто не кажіть. Командир каже, я не можу вам такого сказати. І здавалося, що мені весь світ перевернувся.
Я по сьогодні не можу повірити, що його нема з нами. Я його чекаю кожен день. Кожен день дивлюся в цей телефон. Чекаю, що він напише, присле смайлика, напише все добре.
На честь директора та інших полеглих побратимів спецпідрозділ «Артан» відкрив меморіал на стіні пам'яті у Михайлівському соборі.
Дуже тяжко в ці моменти, тому що ми з побратимами пам'ятаємо всіх тих фотографій, кого ви бачите щас на стіні. Багатьох з них ми ходили з ними, були рядом, друг друга прикривали, просипались разом і засипали разом. А тепер ми це робимо тільки з пам'яттю в серці про них.
На сайті президента також створено петицію про присвоєння Дмитру Савіну звання Героя України. Посмертно. Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».